Меган зараз покажу, поки він не готовий. В принципі, особливо якоїсь такої глобальної підготовки по ньому не потрібно робити. Так, давайте по порядку. Це чистий 12-й рік, по-моєму. Ану, Степан, ти не помилився? Не помилився. Зараз покажу. Який він? Да, 12-й рік і 12-й місяць початок експлуатації. Тобто, фактично, експлуатація почалася з 13-го року автомобіля. Так, комплектація. Зараз розкажу, що в ній є. Я думаю, ви вже побачили, що це БСшка. Топовий колір графіт. А знову ж таки, акцентую для тих, хто кричав по бамперах. Друзі, ось вам, будь ласка, Меган в яскравому кольорі металік і така ж сама хрінь з бампером. Як і в Сценіку, така ж сама хрінь. Не придумуйте, це металік кольори дуже важко, якщо він фарбувався, щоб він прямо не випадав зовсім. Давайте повернемось сюди. 2012 рік, 12 місяць. Автомобіль, як ви бачите, має диски зимові, металеві на ковпаках. І отут є 18-ки такі за великі, класні. Ось вони. Будь ласка, 18 дисульки, як бачите, є поличка. Правда, це з дороги машина. Отак вона приїхала. Перепрошую, брудна, грязна, нечищена. Але хоча, в принципі, хочу сказати, що тут щось так потрібно робити по ній. Ну, коври замінити. Тут колхоз лежить не зовсім від Мегана. Вони нормальні, ці коври, але, ну, такі дешеві. Так, по комплектації. Що мені в ньому дуже подобається? Ну, звичайно, що безключ на всіх дверях є в автомобіля. Рояльний лак на дзеркалах Bose, передній та задній парктрон, ДХО і просто їбейші фари. Блін, ну так круто світить цей ксенон мегановський. І знаєте, він не тільки круто світить, він ще коли ти їдеш за кермом в прибудинкових територіях, він настільки класно повертає вправо-вліво. Ніде такого не бачив в жодній ксеноновій машині, де лінза повертається, ось так не <laughs> повертається. Реально, я переїздив, повірте, на тисячах вже автомобілів. Ну, от так круто, щоб поверталось. В Вага, наприклад, є підсвітка зони повороту. Ти повертаєш кермо і поворот вмикається. Тобто є підсвітка або в туманці, або ще там в частині фари. Тут же ж просто сама лінза вивертається прямо. Ну, щоб ви розуміли, оцей кут вона просвічує. Це дуже круто. Ну, аж от настільки від автомобіля все просвічується. Дуже класна опція. Сказав, ДХО лінзи поворотні, дуже круті. Датчики світла і сенсори дощу, без ключ, я вже сказав, на всіх дверях. Ну, брудна. Не придумуйте, <laughs> це просто брудна машина з дороги.
4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, акустика Bose. У нас є курсова стабілізація, у нас є перфороване кермо. Ось таке. Просто як нове. 165 тисяч оригінального пробігу. У нас потрібно замінити на генераторі один блочок. Світиться помилка по зарядці акумулятора. Ну, коротше, один блочок замінимо. В середу наступну до електрика, він вже замовлений, має його поміняти. 1,6 DCI, 130 коняк, дуже гарно працює. Абсолютно немає претензій до двигуна. А будете прямо вражені роботою. Дуже гарна робота, рівненько, гарненько працює. Так, наступне. В комплект камера є в нас камера? Зараз глянемо. От камери немає. Парктрони є, все є, шторки, полки, все присутнє, камери немає. І, наскільки я пам'ятаю, тут що в нас? Том-том, блютузи, аукси, все решта. Тут, бачите, їздив на діагностику, якраз знятий роз'ємчик. Ось така ручка ідеальна, рояльний лак по салону, затемнення, панорамочка з люком, підігрів двох передніх сидінь. Дисулі ось такені, дуже гарні. Я, правда, не знаю практичність їх, але ну, вони з нею йдуть в комплекті, вона на них буде виглядати просто звір, тому ніхто їх нікуди виймати не буде, продавати окремо ніхто їх не буде. Ми завжди віддаємо, якщо вони йдуть в комплекті з автомобілем. Якщо вам цікаво, цей автомобіль буде десь на протязі тижня в продажі. Що я робив? Підшивав сидіння, бачите, боковинку. Ось тут. Ну, була проблема, ми її пофіксили. Сидіннячко зроблене. 165 пробігу, кермо ідеальне, ручка ідеальна, я вже сказав. Ціна поки що я не скажу вам ціни, бо я не рахував. Вона просто розвантажена, зараз пропікаю ще вам її приладом. На 165 пробігу, 12 рік, ой, перепрошую, 1,6 DCI механіка. Ходовку ми вчора відразу як розвантажили, замінили стійки стаба, бо цокали. Так, все добре. Ніби нічого немає, наскільки я пам'ятаю, ми її купували без фарбованих елементів цю автівку. Двері, все добре, арка, все добре. Кришка, все добре, дах. Фу. Не обманули нас. <laughs> Це добре. Він-код. Прошу. База дилера, що там ви ще хочете, карвертикали, шмарвертикали. Перевіряйте.
Проєм Original. Тут все Original. Не фарбована. Пропонуйте, скільки ви вважаєте, має вона коштувати. 165 тисяч оригіналу, не фарбований жоден елемент. Ну, звичайно, що бампера, але ну давайте не падати від цього в обморок. <laughs> Це автомобіль, якому страшно говорити, але вже 13 років. Добра, по техніці, по двигуну. Коротше, пропонуйте прайс, хто за скільки хоче і хто за скільки вважає, ми будемо її продавати. Я ще не рахував, але ви знаєте, на 1,6 дизель трошки дебільне мито порівняно з 1,5, ну але тут вже з цим нічого не вдієш. Цікаво, набирайте по телефону. Телефон в описі до цього відео. От такий апарат. Він не готовий. Що по ньому залишилось? Ходовочку ми вчора вкинули стоячки стаба. Потрібно хімка, пару ямочок малесеньких там є. Ото там там пару малесеньких дрібних вм'ятинок підкатати, зробити. Та і все. А, і пофіксити цю релюшку, замінити на зарядку акумулятора, бо воно заряджає, але світить помилку, що недостатньо йому якби вольтажу. Ми його замінимо. Тому так. Все. Всім гарного настрою, всім добра. Приїжджайте купувати. Фари, я вам кажу, фари вас в Мегані, оці, <laughs> вони просто вас вб'ють на повал від того, як круто вони працюють.